Як вони все розрулять і як вони все порішають. А, те, що воно відбудеться, це не означає, що ми з вами будемо в шоколаді на наступний день. А, вони прекрасно поспілкуються, вони вискажуть нам свої ем, стурбованість свою, да, і там своє захоплення нашою державою, нашою сміливістю, та скажуть, що з ресурсами у нас поки що проблеми, але ми за вас дуже сильно переживаємо. От така буде історія. Сам представник якоїсь великої церкви буде також розказувати, що він на нашій стороні і все таке інше. Да, побачимо після нашої перемоги, як вони будуть один поперед одного бігати і кричати, що завдяки, саме завдяки їхній допомозі ми перемогли. От побачите. Я задоволений, що я маю таких людей, як Єрмак, заявив Зеленський. Головне з інтерв'ю. Ніхто з олігархів мене не контролює, я незалежна і амбітна людина, я не можу нікому підкорятися. Нам не потрібні гарантії без С Ш А. Не зрозуміло, про що тут. Я сказав Трампу, дайте нам триста мільярдів доларів із рашистських активів, і ми купуватимемо у вас зброю. Ну, до речі, так. А що, а чо ні? Ну, тобто, в чому проблема? Зеленський про боротьбу з корупцією. У нас у в'язниці сидить найвпливовіший до мене олігарх Коломойський. Ой, тут щось ми... Якщо він прям так сказав, то тут прям по Фрейду оговорочка. Так, Коломойський. Я впевнений, що країна конституційно поборе корупцію. Ага, ну типа одного посадили і на цьому досить, да? А те, що всі інші, там п'ятсот тисяч людей пиздять, то це нічого. Значить так, я впевнений, що Україна конституційно поборе корупцію. А це цікаво. Ми з вами вчора або позавчора бачили, що будуть якісь зміни до головних законів України. А Конституція – найголовніший закон. Що мається на увазі? Україна конституційно поборе корупцію. Ну, це мається на увазі, що на бумажки ми поборемо, а на ділі що? Обісремося? Що тут мається на увазі?
Да, щось головний розсердився і накаже свою неслухняну світу, яка йому псує обличчя. І будуть висилки, будуть ссилки, і будуть репресії, і будуть вони ще до початку тепла. Це стосується корупції, це стосується Конституції, основних законів. Можете зафіксувати в коментарях. Поїхали далі. Так, із заяв, що тут цікавого. На війну до нас можуть приїхати ще тридцять-сорок тисяч і навіть п'ятсот тисяч північнокорейців. Так, вони їхати будуть, і саме зараз, навіть у цю секунду, вони їдуть. Справа в тому, що вони не так загрожують нашим хлопцям і дівчатам фізично, як вони нас спустошують в плані боєприпасів, розумієте? І це також одна з тактик. Ну, давайте так, вісім із восьми корейців, які приїдуть, вони не поїдуть назад. Вісім із восьми. Тобто ніхто назад не повернеться. Так що welcome to Ukraine. У наших силах закінчити війну в двадцять п'ятому році. У наших силах зробити передишку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Можна домовитися. Зеленський припускає дію НАТО не на всій території України. Може таке бути, да. Прям таке може бути. І от дуже не хочеться, щоб так було. Бо там, де буде НАТО і гарантії безпеки від НАТО, там буде все ок. А отут, за дві вулиці, умовно кажучи, там, де нема захисту від НАТО, отам буде прям якесь гетто.
Так, далі. <clears throat> Сасія вибачатиметься. Та вона має бути розвалена, знищена і просто випалена дотла, а не вибачатися. Нахіра нам їхні вибачення? Меркель змусила всіх не дати Україні запрошення до НАТО. Ну, серйозно? Так, дуже хочеться знизити податки. Ну, киця. Але війна та воєнний стан – це завжди обмеження. Ну чого ж це завжди обмеження для простого народу, за рахунок якого ви всі жируєте? Ну чого ж так? Ну так хочеться, ну що ж зуби зводить, да? В Україні люди вірять у Трампа. Іконки вже Трампа стоять в машині у когось. Та ще він може, а, типу, що він може допомогти забезпечити мир. Так, ну давайте два е, питання, такі сюрреалістичні. Перше питання – зниження податків. Mm. Да. Щоб ми з вами не озвіріли і знали своє місце, нам від влади ще перепаде якийсь кусочок чогось, знаєте, якусь кость нам кинуть. Що це буде в вигляді там тієї тисячі або не тисячі, або там що, гречка чи каністра бензину, не знаю, але щось таке перепаде. Е, значить, так, і, значить, віра в Трампа, що Трамп прям порішає все. Ну, тут таке протиріччя, розумієте, щоб Трампу надо, щоб Трампу все порішать, нам надо, щоб вся Верховна Рада отак встала і пішла нахер. І тоді він буде рішати. Умови такі.